П'ять речей, які бісять мене в Іспанії. Блін, що сусід наш наші кордони не поважає, так само і іспанці. З незнайомими людьми одразу вітаєшся щока до щоки, і вони тебе обіймають. А ти такий остановитесь. Бюрократія. Ну, після Німеччини я можу сказати, що це проблема всієї Європи. Все робиться супер повільно, документи втрачаються, а іспанці кажуть тобі не нервувати і приходити завтра. Іспанці дуже гучні. Ось сидиш ти в кафе і навіть не чуєш свого співрозмовника, бо іспанці дуже голосно сміються та розмовляють за сусідніми столиками. Нам з сусідами пощастило, але наші друзі розповідають, як їх сусіди іспанці о 3-й годині ночі танцюють та слухають музику. Якщо поруч з місцем, куди тобі треба, немає нормального паркінгу, то ти будеш годинами кружляти по району та шукати місце. Ми так вчора з чоловіком на концерт запізнилися. З цього витікає наступний пункт. Бачили, які всі машини покоцані в іспанців? Бо вони паркуються, розпихуючи сусідні машини. Тому краще їздити тут на чомусь, що не шкода, або охороняти як зіницю.